Думаю, що Путіна все-таки будуть визнавати як чинним лідером Російської Федерації, виходячи з ядерного статусу Р Ф, виходячи з того, що Р Ф абсолютно незаконно займає позицію постійного члена Радбезу О О Н. Тому всі ці нюанси якраз свідчать про те, що ми побачимо різні заяви, але в питанні дипломатії ситуація не буде, наприклад, аналогічною, як з Лукашенком, де його здебільшого називають як самопроголошений президент Білорусі. Тому з Путіним, я думаю, що це була б класна проактивна позиція країн Заходу, загалом цивілізованого світу, якби його загалом сьогодні не визнали як президента, як обраного президента. Тому що те, що відбувалося в Російській Федерації, не можна назвати виборами. Навіть самі росіяни кажуть, що а, вони відкидають всі, а, всю критику, всі звинувачення щодо а, їхні, їхньої демократії. Вони кажуть, що у них демократія найкраща, і нікого вони слухати не будуть. Тобто вони зараз і далі будують диктатуру під гаслами а, волі народу. І ми розуміємо, до чого це веде. Але якраз це було б класно, дійсно, якби, ну, хоча б декілька таких реперних країн в, в світі, вони б дійсно не визнали загалом Путіна як такого, який не, не був обраний демократичним шляхом. І, відповідно, не має права називатися легітимним президентом Російської Федерації.